Не зупиняйтеся на півдорозі. Впевнено, крокуйте до кінця. Ми з вами порадіємо перемозі. Ви воїни із сталі і свинця. Ви пережили підлості і зради. В сирих окопах тижнями були, під звуки вибухів ви засинали, а іноді не спали взагалі. Батькам дзвонили дуже-дуже рідко. Листи короткі, донькам і синам. Вдивлялися в приціли свої пильно, щоб дати мужню відсіч ворогам. Не дивлячись на тугу і на втому, ви йшли, долаючи свій страх. Та прийде час, повернетеся додому зі світлом перемоги у очах.